Інформаційні підсумки понеділка, шістнадцятого вересня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Чергове підсилення для війська. Міський голова Олександр Симчишин передав силам оборони три засоби РЕБ та сім квадрокоптерів. Проєкт «Поза часом» дебютував у Хмельницькому. Рок-версії українських пісень минулого століття лунали зі сцени кінотеатру імені Шевченка. Нові мешканці зоокуточка. Двоє австралійських страусів Ему та троє поросят породи міні-піг відтепер проживатимуть у парку імені Чекмана. У Хмельницькому сьогодні в останню земну дорогу провели героя Вадима Сіранта. Чоловік родом із села Ярославка, що на Летичівщині. Навчався в ен ве ка номер шість, нині це гімназія номер двадцять шість. Працював водієм на одному із місцевих підприємств. Навесні цього року його мобілізували. Служив у піхоті. Під час виконання бойового завдання дев'ятого вересня захисник загинув. У нього залишилися дружина, двоє доньок, мати та сестра. Поховали героя на Алеї Слави. Йому навіки тридцять шість років.
Навчатися не дуже любив, але він був завжди відзивчастим, до нього можна було звернутися, щось попросити. Дуже хороший. Життєрадісним, любив там іноді дурачитись, був дуже хороший.
Дуже добра була людина, дуже гарний чоловік, батько. Хочу сказати одну ситуацію. Моєї подруги донька була хвора, операцію потрібно було робити. Ми виставили в інстаграмі пост, то він взагалі далека людина, не знав її. І він в першу чергу приніс гроші і вніс якусь маленьку частинку грошей на допомогу цій дитині. Співчуваю рідні, батькам, дружині. Хай з Богом спочиває. Була дуже добра людина.
Сьогодні у Хмельницькому провели в останню путь і героя Миколу Тараса. У цивільному житті чоловік працював на одному з приватних підприємств. До війська приєднався з початком повномасштабної війни. Загинув одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року неподалік Ізюму Харківської області. Тільки зараз його тіло вдалося ідентифікувати. У героя залишилися дружина та маленький син. Поховали Миколу Тараса на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове.
Це була дуже хороша дитина, блискучий математик, чуйний, добрий, дуже відповідальний. Запам'ятався всім нам вчителям, тому що таких дітей було рідко. У нього було велике майбутнє. Як він знав математику, я не знаю, хто так ще його ту математику знав. Своїми неординарними способами рішав любі математичні задачі.
Був реконструктором одягу, доспіхів різних, коли він обслуговував рисарські турніри в Меджибожі, в Кам'янці-Подільському, тим більше, що руки золоті в якому розумінні. Він робив закресленнями, автентично, по старинних і за старовинними гравюрами з картинами, мається на увазі шоломи, ці всі нагрудники, зброю. І руки були не тільки творчість тут, а ще руки були для цього в нього створені.
З дві тисячі сьомого року він же постійно працював так само на підприємстві у нас. Займалися ми виробництвом причепів. І він був у нас на той посаді, коли шукав те, що було потрібно до виробництва. Саме головне в нього був принцип – це ніколи не повишати голоса, нікому сперечатись.
Він був дуже, дуже спокійним, високим, худим і надзвичайно спокійним. Він вирізнявся своїм спокоєм. От завжди в нього щось запитаєш, він спочатку він подумає, а потім він розказує, от що там йому сказати. Серед хлопців він теж, він, він дружив, дружив от з хлопцями, і він, я от не чула, щоб він десь з кимось бився, щоб він от влазив в якісь розборки. От в нього такого не було. Коли почалась війна, Коля пішов в тероборону, виявився серед наших всіх сусідів, скажімо так, самим мужнім. Тому що тоді, ну, не всі виявили мужність піти в тероборону. З тероборони вони їх відправили на схід і загинув Коля в травні місяці двадцять другого року.
У суботу у Хмельницькому провели в останню путь двадцятиоднорічного героя Романа Сабаєва. Він навчався у ліцеї номер десять, згодом вивчав інженерію у Хмельницькому національному університеті. На третьому курсі вступив до лав дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов». Був мінометником. Спочатку служив на Лиманському напрямку, згодом у селищі Нью-Йорк Бахмутського району. Загинув десятого вересня. Поховали героя на Алеї Слави.
Був студентом, найкращим студентом, вчився в нашому університеті, на відмінно вчився, сам поступив, вивчав, був такий цілеустремлений. Тут його, значить, не беруть, і він в Азов. А в Азов беруть всіх, вони хочуть всіх, хто мотивований. І, і взяли, взяли Ромочку туди. І він на Лімані був майже рік. Такий, такий завзятий. Братику розповідав, що, значить, ми їх виб'ємо, ми, перемога буде за нами. Це така велика, така велика ціна нашій незалежності. Так, так ми, так нам шкода, молоденький, гарний, жити і жити, пав смертю хоробрих.
Роман був доброзичливим хлопцем, завжди там попросив щось допомогти в нього, він допоможе. Вчився гарно, досить гарно, математика в нього була чудова, фізика, хімія. На захист вітчизни також постійно приходив. Дуже шкода, що пішов від нас.
Три засоби радіоелектронної боротьби «Квертус» та сім квадрокоптерів ді джей ай Mavic три E Enterprise сьогодні передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Обладнання отримали бійці тих підрозділів, які виконують завдання на лінії фронту. Загальна вартість понад один мільйон шістсот тисяч гривень. Це бюджетна закупівля.
Ми обов'язково початок тижня розпочинаємо з хорошої передачі для наших сил оборони. Завжди в понеділок ми передаємо еф пі ві, квадрокоптери або засоби РЕБ і РЕР.
І сьогодні ця традиція продовжується. Воно передається в різні підрозділи Сил оборони. Насамперед, звичайно, що в бойові, ті, які зараз на лінії фронту. Дякую традиційно нашим платникам податків. Насправді, товариство, багато в чому завдяки вам, вашій позиції, завдяки сумлінному наповненню дохідної частини бюджету ми маємо можливість кожен понеділок, і не тільки в понеділок, бо ми впродовж тижня дві-три подібних передачі робимо, передавати такі важливі для фронту речі. Зазначу, що якщо говорити про засоби РЕБ, то вже понад сто сорок одиниць різного РЕБу і РЕРу ми передали для сил оборони. Якщо говорити про квадрокоптери, то маємо вже понад чотириста тридцять одиниць, які ми передали. Ну і якщо брати еф пі ві-дрони, які ми найчастіше передаємо, то вже понад п'ять тисяч триста одиниць еф пі ві-шок ми передали. Готуємо в подальшому подібні передачі, збираємо самі, маємо оголошені тендера і будемо все робити можливо, аби максимально допомагати нашим силам оборони, тож працюємо далі.
Меморандум про співпрацю підписали Центр «Біофарма Плазма» та благодійний фонд «Карітас Хмельницький О Г К Ц». Він сприятиме підвищенню обізнаності населення в питаннях донорства крові. За словами працівників центру, щодня вони приймають близько тридцяти донорів, але цього замало, аби швидше виготовляти ліки для потреб поранених військових та цивільних. Продовжить Олександр Семенюк.
Двічі на місяць протягом півтора року плазму крові здає хмельничанка Юлія Яковлєва. Процедура забору триває годину. Жінка каже, у цей час може і відпочити, і принести користь іншим.
Спочатку приходила то, щоб на потреби З С У здавали плазму, а потім вже як, ну, і фінансово трошечки, і для роботи довідка, ну, тобто дуже багато вигідних таких пропозицій, тому багато розіграшів всяких, подарунків. Добре діло робимо.
За здачу плазми крові донорам виплачують компенсацію. Вони можуть залишити гроші собі або ж передати на потреби Зе Ес У. Анатолій Паньков до Центру служби крові «Біофарма Плазма» прийшов, аби і армії допомогти, і власне здоров'я покращити.
Я регулярно здаю плазму крові, так само і кров здаю для допомоги людям, якби це потрібно. Так і чоловікам це так корисно змінювати фрагменти своєї крові на більш новіші.
Працівники Центру служби крові кажуть, щодня приймають до тридцяти людей.
Насправді потрібно більше, тому що потужності нашого плазмоцентру набагато більші, маючи одразу можливість у п'ятнадцятьох донорів приймати плазму, тому що маємо п'ятнадцять крісел. Протягом робочого дня у нас може бути до ста донорів у день. Тому потужності потрібно збільшувати. Особливо зараз, звичайно, військові і цивільні страждають від опіків, травм.
Втрат кінцівок, навіть таких важких станів, як сепсис, і лікування всіх цих станів не обходиться без препаратів з плазми та крові.
Аби підвищити обізнаність населення в питаннях донорства крові, «Біофарма Плазма» підписала меморандум про співпрацю з благодійним фондом «Карітас Хмельницький» У Ге Ка Це.
Здача плазми – це також для людей дуже гарна можливість виявити якісь свої захворювання, про які люди, можливо, не знають, а здавши, ну, це тестування, люди можуть дізнатися про якісь захворювання і вчасно почати їх лікування.
За словами медичної директорки медичного центру «Карітас Хмельницький» Катерини Назарової, препарати, які виготовляються з компонентів крові, аналогів не мають, тож сьогодні і сама вирішила стати донором.
В умовах війни виготовлення препаратів з компонентів плазми крові є дуже важливим. Взагалі, якщо говорити, оперувати такою загальною світовою статистикою, то кожна четверта людина в світі за своє життя потребувала переливання того чи іншого компоненту крові.
Нагадаємо, плазму крові можна здавати раз у два тижні. Перед цим необхідно пройти огляд у терапевта «Біофарма Плазма». Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому зоокуточку оселилися нові мешканці. Це двоє австралійських страусів ему. Пташенятам близько трьох місяців. Придбали страусів у приватного підприємця за власні кошти комунального підприємства «Парки і сквери міста Хмельницького». Також серед нових мешканців троє поросят породи міні-піг. В зоокуточку вже готуються до зимівлі тварин і птахів. Ірина Аріон розповість більше.
Смугасті і пухнасті. Двоє пташенят австралійських страусів ему відтепер живуть у Хмельницькому. Для зоокуточка комунальне підприємство «Парки і сквери міста Хмельницького» їх придбало за власні кошти. Вигодовували як курчат. І нині страусенятам майже три місяці.
Це травоядні птахи. Раціон – це трава, сіно, рослинна їжа, це такий моркву, буряк там трохи трем, ну і там підмішуємо різні крупи.
Дорослі ему виростають до двох метрів у висоту і вагою до шістдесяти кілограмів. Тож для них планують облаштувати спеціальний більший вольєр. Наразі страуси оселилися там, де раніше були єноти. У Тімохи та Аліси цього року теж новосілля в просторому вольєрі з водою. З серпня в зоокуточку також з'явилися троє поросят породи міні-піг. На відміну від своїх більших родичів, карликові домашні свинки відомі дружелюбністю. За останні роки зоокуточок стає все більш контактним, адже, наприклад, козенят можна і погладити, і погодувати. Пані Олена з Харкова приходить сюди з онучкою Дариною щомісяця.
Курачка.
Сподобалось.
Козочки сподобались? Да. А ще хомячки, нові мешканці зоопарку дуже сподобались. Ми сюди часто ходимо, дуже любимо годувати животних. Це дуже позитивні емоції, коли дитина годує тваринку і вона ну, теж радіє і набирається цих позитивних емоцій.
Онукові пані Любові півтора роки. Для дітей віком до трьох років, а також військовослужбовців, вхід в зоокуток безкоштовний. На касі також можна придбати корм для тваринок, який їм точно не зашкодить.
Раді, що тут є такий цей куточок. Привчаємо діток до, як би сказати, щоб любили тваринок. Він ще маленький в нас, але він куди підемо? До мі. Це <laughs> до Бємі. От. Дуже добре, що зробили такий куточок для дітей.
В зоокуточку вже розпочали підготовку до зимівлі тварин та птахів.
Змінюємо раціон, більше додаємо такої корму, щоб вони набирали ну, поживних речовин більше, щоб жиру набирали на зиму, жирову прослойку робили. Ремонтуємо приміщення для зимівлі.
Тут мирно уживаються десятки видів тварин і птахів. У вольєрі, де раніше мешкав ведмідь Балу, нині живе чотирирогий баран породи Святого Якова. В комунальному підприємстві сподіваються, що й наступного року в зоокутку з'являться нові мешканці. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Рок-версії восьми пісень, написаних українськими композиторами ще у минулому столітті, лунали у виконанні хмельницького гурту «Чумацький шлях». Концерт відбувся у кінотеатрі імені Шевченка у рамках проєкту «Поза часом». Його реалізують представники управління культури і туризму за підтримки Українського культурного фонду. Мета – відродити музику українських композиторів, які творили попри радянську цензуру. Наступний концерт «Поза часом» відбудеться двадцятого вересня за участі гурту «Грейс». Ірина Муляр з подробицями.
Якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби тополі.
Пісня «Виростеш ти, сину» поета Василя Симоненка та композитора Платона Майбороди лунає у виконанні хмельницького рок-гурту «Чумацький шлях». Цими вихідними у кінотеатрі імені Шевченка відбувся перший концерт у рамках проєкту «Поза часом».
Ці всі пісні, вони максимально виявилися гнучкими і дуже гарно влилися в В наш репертуар. Мені здається, вони настільки влилися, що десь аж зливаються, то ми залишаємо основну мелодію, а вже аранжування ми вже робили якось в своєму стилі. Всі пісні вони будуть впізнаваними буквально з перших нот.
«Чумацький шлях» виконав вісім пісень композиторів Валентина Сильвестрова, Володимира Івасюка, Ігоря Шамо, Платона Майбороди у притаманному для гурту рок стилі. Цей концерт, за словами фронтмена Сергія Строяна, один із найважливіших у цьому році. Над альбомом працювали протягом трьох місяців. Втім, кавер на першу пісню «Тільки раз цвіте любов» Володимира Івасюка з'явився ще минулого року.
Ми вже її неодноразово грали на концертах, побачили, до речі, реакцію аудиторії, нашої публіки, і зрозуміли, що ну, класна ідея, треба продовжити.
Реалізують проєкт «Поза часом» представники управління культури і туризму Хмельницької міської ради за підтримки Українського культурного фонду. Організатори переконані, що пісні минулого століття можуть бути в усіх на вустах і сьогодні. Адже українським авторам, попри радянську цензуру, вдавалось створити музику, яка поза часом.
Музика, яка написана була в минулому столітті, вона якби раніше носила таке кліше радянськості, кліше такої застарілості, але хочемо показати нашим проєктом, що пісні, які були написані тоді, вони дуже якісно написані, вони мають дуже глибокий сенс.
Наше коріння нам потрібно досліджувати для того, щоб на майбутнє розвиватися і щоб, щоб ми пишалися і знали, типу, хто ми. Це такий, типу, можливо, навіть спосіб позбутися ем, відчуття другорядності, зрозуміти, що ми класні, ми кайфові, ми талановиті були тоді, є зараз.
Я слухаю хлопців вже, ну, напевно, що від початку створення гурту. Я люблю їх, їх, їхню творчість теж. І Васюка особливо. А в обробці чумаків, ну, не знаю, взагалі круто.
Зареєструвались на концерт майже чотири сотні глядачів. Вхід був безкоштовний. Разом з тим у кінотеатрі стояли скриньки та ку ар-коди для донатів. Адже організатори проєкту мають на меті зібрати півмільйона гривень на засоби РЕБ для українського війська.
Запроси мене у степ свої, і що збудуться колись.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!